До наступного навчального року в області зменшать кількість шкіл. У багатьох селах дітей стає менше. Середні навчальні заклади спорожніли. Деяким селищним радам доводиться нерідко утримувати одразу по кілька шкіл. Заповнені вони наполовину. Аби зменшити витрати, учнів об'єднуватимуть у великих школах. Які навчальні заклади залишати, а які розформувати у територіальних громадах, зараз точаться суперечки. Вирішують долю і школи у селі Цибульківка. Наш кореспондент Юлія Крива побувала у ній та поцікавилася думками людей і чиновників.
Поки діти на канікулах, громада села Цибульківка вирішує долю своєї єдиної середньої школи. До кінця цього року школярі навчатимуться у стінах цього навчального закладу. А от чи повернуться сюди 1 вересня, поки невідомо. У тихому селі Цибульківка вже кілька тижнів переполох. Керівники Царичанського району запропонували сільраді розформувати одну зі своїх шкіл, а дітей перевести до інших навчальних закладів. Один з них знаходиться на відстані 7 кілометрів від села, інший – 15. Пропозиція людей обурила, кажуть, якість освіти у місцевій школі їх цілком задовольняє. Вона виховала не одне покоління цибульківців. Чи знайдеться транспорт, щоб регулярно перевозити 60 місцевих учнів до інших шкіл, сумніваються.
Мені б не хотілося, щоб у мене старший син пішов в одну школу, менші дітки пішли десь в другу школу, їхали автобусом, це дуже страшно.
Мы против того, чтобы закрывали нашу школу, потому что с этой школы, с нашей, много у меня старшая дочка выучилась в Академии бизнеса и права, с нашей школы пошла, вторая работает директором в ресторане в Днепропетровске. И много у нас таких детей, которые выучились, пошли, именно получили хорошие аттестаты, хорошие знания.
Територіальна громада села Цибульківка та керівники Царичанського району вже вдруге разом намагаються вирішити долю навчального закладу. Люди не хочуть, аби діти їздили до інших сіл. А от керманичі району переконують, це необхідність. Мовляв, школа заповнена тільки наполовину. Є класи, які відвідує тільки п'ятеро дітей. Окрім того, кажуть, чимало вчителів працюють за сумісництвом. І це залишає відбиток на якості освіти. Загалом же щороку на утримання школи витрачається більше 1 мільйона 136 тисяч гривень, з яких територіальна громада виділяє трохи більше 300 тисяч. Інші кошти – державна субвенція.
А державою передбачена субвенція з розрахунку на одну дитину 8,9 тисяч гривень. На сьогоднішній день контингент дітей Царичанського району 2390. Загальна потреба 34 мільйона, субвенція 26.
Згідно з державною програмою оптимізації освіти, вже наступного року тягар фінансування сільських шкіл ляже виключно на територіальні громади. Тільки у Царичанському районі чотири школи, існування яких зараз під питанням. Загалом у них вчаться близько 250 учнів. Усім їм пропонують перейти до великих сусідніх навчальних закладів. Саме їх ремонтуватимуть та оснащуватимуть при потребі. Утім, запевняють керманичі області, жодну школу не розформують без рішення територіальної громади.
Есть территориальные громады, которые хорошо пополняют свои бюджеты и есть возможность содержать. Есть территориальные громады, Где демография, к сожалению, не негативная, как во многих, которые мы сегодня говорим, а позитивная, потому что там находятся фермерские хозяйства, потому что там нормальный поселковый голова, который болеет за свой поселок, за детей, которые ходят в школы, зарабатывает в бюджеты, и ему есть за что содержать. Если поселковому главе все равно, то вот происходит то, что сейчас происходит.
Суперечка між керманичами Царичанського району та територіальною громадою села Цибульківка продовжується. Батьки пропонують, як зручніше дітям, чиновники – як економніше. Владнати конфлікт інтересів мають не пізніше, ніж за півроку, до 1 вересня. Мешканці села Цибульківка тим часом сподіваються, їхній навчальний заклад залишать, і діти восени зайдуть хоч і не до сучасного приміщення, зате знайомого. Юлія Крива, Сергій Гончар, Денис Єлісавенко. Новини 11 каналу.